Дорогі підписники, вітаю! За мною трактор на 40 кінських сил, і він дуже підійде для вашого сільського господарства, для ваших задач і для ваших робіт. Чотирьохциліндровий дизельний двигун, повний привід, кабіна, редукторні мости, боковий паливний бак, рівна підлога, реверс, примусова гідравліка — це все, що скомпоновано в цій конфігурації з люком, з камерою заднього виду. Це у нас Fighter T404 CRD. Ви чуєте, надійно, тихесенько собі працює. Понижена перша передача дає йому плавний рух тяговий, під'єднується передній привод примусово, блокування, повишена, понижена, середня. Прекрасно виглядає тракторець. Можемо його навіть на деякий час залишити самого, він так, в принципі, непогано йде. 2 роки гарантія, підмінний фонд. Трошечки він, да, загрібає в іншу сторону, тому запригнемо в кабіну і покажемо вже, що в нього всередині. Ось так от можна зайти, дуже зручно. Девайси, підстаканники, зіп-набор, плаваючий режим, розподільник гідравліки додатковий, бачите, вгорочку витягує потихесенько, камера заднього виду, люк, обдуває мене вентилятор. Тут печка, тут включається печка. Комбінована приборна панель, чотирьохступка, реверс на рульовій частині. Вижимаємо зчеплення і здаємо назад, і ставимо тракторець на майданчик. Прекрасний трактор, так я вам скажу, як для сороковки з кабіною за 9300 доларів. Ручку на підлокотник поклав і поїхав працювати.